Майже 8 місяців російські загарбники намагалися знищити Партизанське, що на Миколаївщині. Відтак у селі жодної вцілілої будівлі, ані садочка, школи чи лікарні, понівечений будинок культури, розбита сільрада. Досі немає водопостачання та подекуди газу. Лагодити треба і електричні мережі. Як живеться людям за таких умов, бачила наша колега Наталія Якобсон-Белібова.
У травні 22-го тут не залишилось жодної людини. Всі жителі Партизанського були змушені тікати від безперервних обстрілів росіян.
Це було 7 мая. Спочатку його розбили снарядами, а 7 мая ще й спалили. Тут падали фосфорні снаряди, і міни, і танки стріляли, тут разне було.
Нині додому повернулась половина жителів. Серед них і пан Валерій. Його хата вигоріла вщент, тож чоловік живе у літній кухні.
Зараз я відремонтував ось кухня. Вона трошки полопана, не було ні вікон, ні дверей, криші не було.
Пані Любов повернулась до рідного села рік тому. Жінка не хотіла евакуюватися, та російські загарбники не лишили вибору. Під час одного з обстрілів травмувала ногу.
21 апреля, ну, бігла, <laughs> а воно такі снаряди, і я упала, ну і невдачно упала.
До останнього Любов доглядала за свійськими тваринами, яких покинули сусіди, та згодом самій довелось випустити худобу з двору.
Боже, скільки по вулиці ходило от таких коров бездомних, як то можна назвати, да? Ми їх всіх приймали. Ми як то со свояком. От эти свині, от эти корови, от это все. А потім, як почало вже чересчур бомбить, ми просто-напросто ушли отсюда і все так оставили.
Валентина з чоловіком одним із останніх виїжджали з села. Бачили колони російської техніки, однак у Партизанське окупанти не заходили. Подружжя покинуло рідну домівку лише тоді, коли через обстріли почали гинути односельці.
Перша людина, яка була вбита 31 березня, люди почали вже всі виїжджати масово. Ми все чекали, бо нас сказали, що це ненадовго, але вже терпіти не було до якого часу. І 8 березня, 8 травня вже ми виїхали.
Коли подружжя повернулось додому в листопаді 22-го після звільнення Херсона, побачили суцільну руїну. На подвір'ї нарахували щонайменше 8 вирв від прильотів.
Все було зруйноване, жодної хати не було, дахів не було, шифер побитий, вікна жодного не було цілого, повністю руйнування.
До повномасштабного вторгнення чоловік Валентини Микола обробляв земельний пай. Коли почались постійні ворожі атаки на село, передусім рятував сільгосптехніку.
Ну, получилось, що я вспів трактор забрати отсюда, потому що прильот якраз був в угол, його вже не було. Гараж весь згорів, стіни повивалювало.
Ну як, тяжко, потрошки виживаємо.
Нині його земельна ділянка у черзі на розмінування. Чоловік каже, на весну навряд чи встигне щось посадити. Сподівається, що в цьому році вдасться засіяти хоча б озимину.
Люди на свій страх і риск, звісно, їздять, ну ждемо, покуди розмінують, як будто в цьому році обіцяють розмінувати.
У Партизанському вже встановили нову водонапірну вежу замість поруйнованої. Однак вода в селі поки привозна, башту ще не запустили в роботу, а електричні мережі планують реконструювати. Профінансувати проект погодилась найбільша розподільча компанія зі Швейцарії.
Відновили електромережу, але ця мережа вся знаходиться на скрутках, то повне відновлення ліній електропередач, воно дасть можливість ну, відновити їх і працювати в стаціонарному режимі. Більше того, що люди, які повертаються, це дуже радує в Партизанське і в Благодатне, вони хочуть отримувати такі блага для того, щоб відбудовувати свої приватні домогосподарства.
Також у селі за сприяння міжнародних донорів відновлюють і модернізують газові мережі. У сільраді очікують, що навесні до Партизанського для відновлення осель повернеться більше людей. І стала робота комунікацій цьому сприятиме. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «РАДА», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».